Всім привіт, друзі, вас на каналі Roksolana Life, і я зробила опитування у своєму телеграм-каналі. Е, і е, чи ви хочете якісь відео сьогодні, чи ви хочете, чи ви взагалі не хочете відео. Більшість проголосували, що вони хочуть відео, тому розказую, про що сьогодні взагалі тема йде. Хто знає, зараз друге вересня. А, вот, і тому я казала, то, що я може буду мало відосиків знімати, я не знаю, чи це так реально буде. Ну, коротше, фіг з тим. А, коротше, а зараз, ем, ну, ще ж ніхто не складав ніякі там рюкзаки і так далі. Вот, бо нам тільки прийшов розклад уроків. І якраз е, буду зараз з вами складати ем, ну, рюкзак до школи. Ну, і це ще не все. Є- Ви будете за- сьогодні, ну, зараз що? Зараз е, шоста година. Ну, як ви зі мною? Сьогодні, ви зі мною просто сьогодні складаєте рюкзак, а от вже завтра буде просто я завтра перший раз йду в п'ятий клас до школи. Не, як перший раз, я вже була в школі, але типу п'ятий клас. Е, вот, ну, за ті всі канікули. А, тому що ж, е, іду я до школи, тому я буду вам може що там знімати, я точно не знаю. То я надію, що щось там буду знімати. Ну, коротше, а зараз, зараз те, що покажу, мені скинула вже розклад уроків. Коротше, показую, от скільки у нас поки що книжок, і там ще має вроді бути одна чи не одна, я не знаю. Вот скільки у нас, коротше, тут книжок. Це моя стопка, це мого брата стопка. Вот. Коротше, тут і англійська, і математика, і все, коротше. Дуже, коротше, багато. Я вже підключилася до свого, до свого інтернету, тому що в мене якраз, ну, вже виключило світло. Так, я, коротше, що скріншотила, зараз буду це той дещо зробити. Так, все, коротше, от весь мій розклад на завтра. У мене завтра буде шість уроків. Вот шість уроків. Які у мене завтра перший урок? Англомова, англійська мова, українська література, математика, українська мова, основи здоров'я і пізнаємо природу. Іду я, коротше, зараз брати свій рюкзак. Взяла я, коротше, свій рюкзак і іду сідаю за стіл. Будемо все робити. Так, з планшет кладемо туди. Зараз собі тут все обустрою. Думаю, всі файно бачили мій рюкзак, бо тому що ем, я його показувала в розпаковочці. Зараз мені треба взяти зошити. Вот, і ще що, коротше, зараз і пенал там навіть є. Коротше, зараз все будемо робити. Мене, коротше, все розгромлено, потім поскладаю. До речі, дивіться, який у мене новий такий міні, типу, штативчик. Вот поки що, що я взяла, клей, обкладинки, щоденник. А, що зараз треба е, взяти ті. Як то зараз треба буде взяти зошити. Так, коротше, дивіться, я тут взяла ось такий от зошит, я не знаю на що, ось такий зошит взяла. Лондон взяла. Це, як ви вже самі зрозуміли, у мене буде такий от зошит на англійську, дуже круті. О, ви бачили? О, що це? Я не знаю, що це таке. Буде в мене на, об... на англійську. Тут скільки? Тут сорок вісім, капець, сорок вісім. Не знаю, наскільки вона мені вистачить, думаю, набагато. Ось такий зошит. А ну, простий зошит. Що з ним?
Це я, походу, перезагнула його, чи що? Блін. Що то? Бляха. Зараз хвильку поміняю. Так, все, я, коротше, поміняла ось на ось такий от той зошит. Далі ось такий от Мілан. Ой, да, Мілан Holidays. Ось такі от. Ну, просто подивіться, який милий такий от зошит. Просто. І зараз в мене дуже багато зошитів, ще з якимись песиками. Ну, а це було вже божественно. Просто подивіться на нього. Ах, просто. Не знаю, на який всі урок будуть, але тут вроде би сім. Ну, хай буде окей, хай буде там сім. Блін. Хай буде сім зошитів. Добре, а значить так, зараз їх, певно, буду обкладувати. Так. Зараз, коротше, я тут на штативчик собі поставила, мені так зручніше. Ще, кстати, дуже файно на, на штативу, тому що тут можна все регулювати. Так, відкриваємо наші обкладиночки. Ас... Ні, це не АСМР. Я думала, що буде АСМР, але щось взагалі не АСМРне. Коротше, в мене взагалі там вже гармидер весь в поличці. Так, давайте тако один, два, три. Так, так чути. Прям новими. Чотири, п'ять, шість. Так, шість мені буде треба, бо я щось сім зошитів, а шість, шосте, ой, сім, да, а сьомий буде на запаску. Так, окей. Так, все. Ну, вони, ну, то не то, що мені, мені прям так аж не стрьомно, типу, в школу, але просто, ну, типу. Коротше, мені оце прям дуже подобається. Зошит прям дуже гарний такий зошит, але він, на жаль, був один. Вот, тому взяла один зошит. Так, а вони навіть якісь так якби тут приклеєні, ну як вони не приклеєні, якісь, не знаю, непонятні. Зараз, коротше, всі обклали, бо я думаю, це буде скучно. Так, я прям не всі обклала, ну, буде що з вами говорити. Ага, і ще дещо я хотіла, коротше, сказати, то що в нас. Але, типу, то, що я зараз там їх нічого, певно, такий отчёт, нічого там не, не підписуєш і так далі. Я їх не підписую, бо тому що, по-перше, я не знаю, як їх підписувати, а по-друге, ну, типу, нам ще не сказали, як там підписувати все треба. Вот. До речі, напишіть в коментарях, які ви вже клас переходите. Ага, і ще, коротше, якщо одне згадала, то що я, типу, не знаю, які саме у нас мають бути зошити. Ну, там на, на англійську знаю, на українську знаю, е, типу, типу, там які в нас є зараз урок, зараз подивимось. Прикладу основи здоров'я, я не знаю, яке. Пізнаю природу, я теж не знаю, яке математика, англійська там знаю, так далі не знаю, типу.
Ні, ну це я, звісно, зошит прям такий ем, придатний зошит. сорок вісім аркушів. Я в шоці. Десь тут ще є англійська, історія, геометрія, алгебра, фізика, хімія, біологія, що є, і то геометрія. Коротше, такий от English. Коротше, як я поняла, тут в мене є всякі підсказки, тут займенники. Ось, коротше, в мене тут є підсказки, якщо так, то на англійську. Англійську, типа, дивіться. Що? Тут підсказки такі от. І отут вроді би теж була якась підсказка. Ще зошит. А, і тут, бачите, теж якась ще підсказка. Так, все, і один зошит просто лишаю, якщо так тут, типу, щось може буде мені треба, або закінчиться зошит. Так, окей, тепер зараз що йду, зараз піду, візьму рюкзак. Ой, не рюкзак, ой, а пенал. Коротше, от всі, надіюсь, напевно, бачили, який у мене пенал. Зараз його розпаковуємо. А, я, щоб ви розуміли, я ще навіть не розпаковувала. Oh my! Такий пушистик, капець. Тікс. Тут у нас штучки, конечно же. Щоб він не був такий, типу, поганий. Ось такі от штучки. Штучка у нас, може там дві штуки. Так, ну, подарки, конечно, ніякі, це трохи тупо буде. Які штуки. Так, все, ніби. А давайте тепер нам треба ще порізати цю етикеточку. Я надіюсь, це, ну, так, да, це етикетка. І так. Ось так от. Ось такий пеналчик у мене простий пенал. А, ну що ж, поїхали. Складаємо якісь канцелярію. Ось така у мене буде перша ручечка. А, така ручка в мене. Далі. Лі, е, та, ось така вот, ні, стр, стирачка. Ось така, і ще другу покладу ось таку от стирачку, щоб просто на всяк випадок. Е, далі коректор. Новенький коректор. Далі е, лайнер, як він називається, забула. Ось такі от на скільки? На три, да. На три. Кладемо. Далі у мене тут є олівчики. Вот, я не знаю, я може ось це от такий з котиком або з тим. Давайте з котиком. Блін, воно трохи деколи пише ті олівці, мене це так бісить. Що воно пише? Далі, у мене ще тут є червона ручка. Вот. Червона ручка. Чекайте, там ще дуже багато що є, а я навіть не бачила. Так, червона. Зараз такий от, ще є такий, чи такий. Ой, я може краще візьму цей замість того. Так, так. То.
О, йой, він аж навіть не поміщається, прикидаєте? Ні-ні, я... Ой. Трохи лише там впало у мене. Тому це... Чекайте, вони в мене, розумієте, не поміщаються. Це так якби якийсь менший чи що. А він так же саме просто. Що? Так, взяла я той, ще синя ручечка. Синя ручка завжди треба. Так, ще один олівчик. Олівець чи ні? Ні, не беру. Так, от от. Зараз. Так. Ще що? Ще що в мене є? Ага, забула. Ще одне. Зараз хвилиночку. Так, ще покладу такі чисто виділителі, чи як вони називаються, забула. Такі от три. Ви могли бачити в моїй розпаковці. І ножниці, думаєте, класти чи ні? Ні, ножниці не буду класти. Ага, клейчик. От от. Все чи не все? Зараз ще що можна було б взяти. То все ніби, так. Ну, олівці я там буду так. Отак от. Так. Пеналчик у мене готовий. Оце здирати? Ні, добре, на урок. А я якось здеру. Просто послухайте. Оце так файно. Я не знаю, як вам це, звісно, чутно. Я не знаю, чи мені брати той клей, чи мені десь його інакше потім. Добре. Не буду брати. Ось так. Ага, у мене ще є, коротше, дивіться, ось така от та. Ви самі файно знаєте, що це таке. І стиралка, і лінійка. Ой, тьфу, лінійка. А, ой, во, лінійка, я думаю, що я забула. Лінійка. Так. Ну, лінійка то таке вже. О, вибачте, ви в мене впали. Так, оці всякі штучки теж потім, певно, покладу, чи що? Чи мені ще тут покладу? Ні, я це сюди покладу, певно. То. Все одно, що якось тут такий, типу, горбик, знаєте? Є. Та, у мене все з телефоном нормально, слава Богу. Ну, блін, чекайте. О, зараз защіплю. Так, все, я защепила. А, вот, а, значить, так, от у нас все. А, тепер що? Тепер що? А, ножниці, ну я вже пізніше там візьму, ви самі розумієте. А далі ще що? Так, тепер дає суть, тепер ми це от будемо в рюкзак складати. Так, я, звісно, не знаю, як вам буде видно, але я поки що все зробила. А, так.
Ось. Все буду зараз складати. Е, а щоденник, я знаю, мені заповнити, типу треба щоденник чи що? А, ну так, це ж логічно. Зараз ще будемо ми щоденник заповнювати. Так. Так. Що в нас тут? Вот. Юбочка. Щоденник новий. Подивіться, скільки цей щоденник коштував. Я реально зараз не буду брехати. Він коштував триста з чимось гривень. Це не я купляла, це мама купляла. Так, все не будемо заповнювати, це не будемо. От тепер почнемо заповнювати. А зараз ще маму точно запитаю, чи треба щоденник заповнити чи ні. Так, я маму запиталася, треба заповнювати щоденник. Зараз заповню все, все скоренько. Так, все, коротше, тут все заповнено. Як це, тільки вівторок. А вот, і зараз мені ще треба заповнити. А, ось тут от той, типу, щоденник, учениці і так далі. Так, все, коротше, заповнила одне той, то, що той, а, і, і все, так. Так, все, щоденник заповнений. А ще що треба? Я не знаю, що ж треба. Чекай. То зробила, то зробила, що ж треба. Ага, згадала я за наш рюкзак. Так, ну що ж, починаємо. Продовжуємо розпаковувати наш рюкзак. Як розпаковувати всі тут прикраси і так далі. А, так, що ж, значить, я можу буде ось так, тому що мені ось так зручніше. Я не знаю, як вам чесно буде видно. Вибачте, як може буде погано видно. Ось так. Може буде ось так. Зараз отак, добре. Давайте тоді будемо так і все. Так, перше, це що нам треба зробити, що нам буде треба файненько різати ножницями. Так, спершу це у нас штучка. Відрізаємо і різаємо. Що таке? Хто знає. Чекати, за що треба вирізати. Коротше, фігня. Окей, давайте далі приступати. Оце перше знімаємо. Блін, коли думала, що буде файний АСМР. Ніфіга не АСМРно. Так, ось так. Далі, у нас тут є якась штучка така, я не знаю, що тут. Тому відрізаємо її також. Що це таке, типу? Зараз. А, це ж у мене рюкзак тоді світиться, хто знав, хто ні. Так, добре тоді. Далі, ага, і ще тут є ще мені дали подаруночок. Штучку якусь таку, давайте відріжемо і подивимось.
Так. Угу. Значить, перша якась штучка така, що це таке? Коротше, якась фігня одним словом. Тому давайте відріжемо. Опля. Так. Ось така от якась штука. Фу, на що вам це показую? На що вам це? Так, і мій подаруночок. Мені дали такий подаруночок. Дивіться, тут якась штучка для телефону. Давайте роздивимося все файнесенько. Ось так от. Так. Це для телефону. Там було написано, що штука для телефону. Як написано? Там видно. Ось так. Що це у нас значить таке? У мене питання, що це таке? Як це носити? Так, дивіться, тут нам ще треба якусь штучку таку прикріпити. Давайте зараз спробуємо. Так, друзі, коротше, показую вам, типу, ось таку штучку. Ось так, я вам буде погано видно. Типу, коротше, воно ось прикріпляється. Так ось знімати, то можна собі фіксувати. Не знаю, звісно, чи це потрібна річ, але все рівно можна перейти до школи. Ну, але все рівно прикольна штука. Так, ну і тепер там просто ще якась тут етикеточка. Що така штука? Чик. Кайтик. Кайтик. Це наш рюкзак готовий. Це, це просто, дивіться, як гарно. Це все ми запихнемо десь інакше. Десь там, десь хай воно десь буде там, воно зараз то не буде потрібно. А, так, що нам одне буде потрібно? Це, блін, цю, цю штуку я буду носити, думаю. Тому собі так от. І так от. Так, тут було, бачила, якась секретна така кишенечка. Я ту секретну кишенечку, це і поставлю. От. Все. Угу. Значить, що мені, як мені класти? Щоб ви розуміли, навіть нічого не знаю, що мені де класти. Точніше. Перше, це мені нам, звісно, треба зошити. Зошити кладемо зошити. А як там зошити? Може, не так просто кишенька, може трошки зависити. А, ну, конечно, то замаленько для якихось ключів і так далі кишеня. Окей. Буде буде.
Та, ось тут от точно. Так, там десь є відділ для планшету. Це для планшету. Тут у мене можна зошити вже класти. Так, тут у нас зошити. Або ось тут навіть можна теж класти зошити. Так, з мене що хіба тільки зошити. Ну, ще щоденничок у мене є. Щоденник я покладу от сюди тут. Зошити, щоденник. Давайте попробуємо, типу, наш планшет покласти. До нього брали чити, там типу така спеціальна кишенька. І взагалі ідеально поміщається тут у нас. Так, чик-чик, щоденник. Ще є, типу, ще якась кишенька, ще покажу. Ось така ось кишенька якась є. На замку. А ось тут для планшета, воно, бачите, такі от, типу, штуку, певно, щоб не теряпо. Ні, я тільки мені попробую пасти. Так от. Так, окей, давайте далі. Планшет, то, то, тут, то, тут, то. Пенал, де мені покласти буде? Треба пенал. Ні, чекайте, ось тут можна, певно, да. Там де все. А далі тепер будемо покласти десь ножнички. Де мені буде краще треба щось ножнички? Ну, ні. От, кстати, от сюди можна знайти, типу, такі ножнички покласти. Давайте ось сюди. Ножниці. Я думаю, не поміститься. Да. Давайте ту в цю кишеньку покладемо там ножниці, клей, щоб нічого там не поцарапало, ще й тут того ж. А, і тут навіть відщипається. І ще можна. Сьогодні там тут же якісь багато потайних кімнат. Чікс, чікс. Чик, защипали далі. Таким обкладинки, думаю, не надо. Що треба? А, точно, зошит для малювання там того всього. Я думаю, брати мені чи ні? Коротше, не знаю, чи мені брати далі. Ще е, візьму е, такі от олівчики, фломастери. Тут штука така, коротше. Всякі тут сюди вона не поміститься. Тут сюди вот. Спотайна комнатка. Туди все поміщається. Так, олівчики помістилися. А тепер закриваємо. Дивіться, в мене ще такий е, блокнотичок. Е, вот, я зараз його розпакую, да, що мені блокнотик, ви мене там запитаєтесь. А для того, щоб е, щось писати там, ну, типу, коротше, мені надо його. Мені його надо. Зараз якось розпакую. Отак. Типу, там якісь приклади, щось англійської. Ну, надо він мені надо і все.
Так. А, це не дуже видно, ну окей. Так. Дивіться. Який він гарнесенький. One, two, cool. Юпою. Клас. І ще тут щось пише. Так, його я не знаю, куди покласти. Може, сюди от можна покласти. Тако сюди. Чи він туди не поміщає? Ні. Туди не. От сюди. От. Де б його помістити так? Ось так от сюди. Мгм. Значить, в свою потайну планшет тут, що відкривається. Сюди. Раз. Сюди. Далі ще що треба? Ще що треба? Ага, я купила, коротше, лейкопластир, звісно, ним ще користувалась, але лейкопла... лейкопластир завжди був. Так, поставимо його десь от десь сюди. От. Чи де? Де можна поставити? Ось тут, а тут, коротше, зарядочка стоїть. Так ось сюди. А якщо зараз спробую, чи до телефону зарядка підходить? До телефону зарядка не підходить. Окей, тоді нашу зарядку, думаю, нам зараз не потрібно, правда? Да, зарядку не треба. Тут, да, тут, тут, тут я теж класти, що. А, ну що в мене є скільки тут? Тут для мене. Дивіться. Так, я, звісно, не знаю, чи що мені брати ось такі от штучечки. Я не знаю, чи мені, коротше, краще взяти, оскільки їх дуже багато тут є. Так. Ось такі от, типу, я можу краще ось ці от візьму. Ці штучки. Я їх мені покласти. Ось сюди і ось сюди. Так от покладу до свого блокнотика. Е, Що? Я не знаю, що. О, у мене тут гарбузи. О, у мене тут гарбузи. Я знаю, чи мені брати мій штучку, я спитати маму. Так, друзі, альбоми для малювання не треба, бо що я завтра собі беру їсти. Юнгу, я дуже її люблю. Е, е, руліні і просто водичку. Так, все, друзі, вже все тут склала, можете подивитися. Тут ще майже нічого немає. <laughs> Вот штучки тут. Так, я зараз відкладаю планшет, бо зараз буду його заряджати. Так, все, ніби вже все, все склала, зараз буду закривати. Так, я ще кладу ключі від хати. Короче, друзі, я ще одне не побачила, то що тут є ще брілочок такий, от я тільки що його прищепила було. Короче, я ще собі кладу гігієнічку і такий от, типу, антисептик. Короче, друзі, якось так ви всі побачили, як я все склала, а так поки що якось так вам на добраніч, а я йду просто в магазин, тому все. Всім пока. Зустрінемось завтра.
Коротше, друзі, таке в нас вже день. Вот, я вже зараз, коротше, йду до школи, тому що ми зустрінемось в школі. Вот, коротше. Вообще просто стрімно трошки. Така дуже у нас холодно. Зараз година, зараз, зараз вісім нуль два.
Короче, друзі, я вже в школі, в мене вже другий урок, класу, зараз третій.
Просто дивіться, яка красота.
Я в шоці. Настя, коротше, мені так с- зараз у нас математика буде, а це вчора у нас була українська література. Я можу вам щось не знімала, тому що просто я не можу вам знімати на уроках, самі розумієте. Коротше, якось так, всім пока. Ще нас тільки що була які українська мова. Вот. І що? Все, ми математику зараз у нас основа здоров'я. Що?
Не знаю, але походу наша вчителька керівничка буде.
Я не знаю. Та, вот, коротше, якось так, поки що всім пока. Ну, коротше, друзі, привіт, я вже давно, дуже навіть давно в хаті, я вже встигла з мамою ще в центр піти і дещо ще собі, звісно ж, прикупити. Вот, думаю, в хаті буде розпаковочка. Вот, що ще. А там, звісно, так небагато, що я купила, ну, дещо ще купила до школи. А вот, а, що я вам, вибачте, не знімала, може, багато в школі, бо чесно. Е, бо тому що просто мені не було як знімати, і тим більше, самі розумієте, це перший день. Тому вибачте, якщо може, я, якщо ви, може, думали, що це якесь буде прям прикольно, я не знаю, може це буде прикольно. Я не знаю. Вот, друзі, тому що зараз я, зараз, коротше, дещо тут ще купила. А, вот, тому я зараз йду тут вже додому. Тому, коротше, чекайте розпаковку.
Коротше, всім привіт, я вже зайшла до хати. Вот, як я вам обіцяла, буде розпаковочка. Так, тут такі, коротше, собі кросовочки купила. Та тепер до канцелярії. Ну там ще тільки буде канцелярія. Так, це мого брата. Ми з мамою купили три зошита. Чому в три? Тому що, коротше, ми думаю, тільки треба три в лінійку на дванадцять, тому що мені більшість вчителів казали, що треба на дванадцять, а є і на дев'ятнадцять, і на двадцять, і на навіть на сорок вісім. Вот, тому треба ось такі от тут купила зошити, такі от і ось такі от Happy Hamster. Так, ну добре, зараз собі тут поличку покладу. У мене, звісно, у полиці робиться, це було капець. Так, я собі купила такий маленький калькулятор. Що купила дзеркало, те що казала дзеркало купити. І такий фломастер. Розпаковка на калькулятор. Сам калькулятор, коротше. Ну, простий калькулятор. Такий от. Ну, коротше, калькулятор. Так, і ще, коротше, така книжечка, це калькулятор у нас там. І книжка, коротше, не знаю, вона йшла мені, так що тут, типу, це можна, типу, відклеїти, його можна собі сюди приклеїти, щоб було, типу, ну самі розумієте, щоб було, коротше, так, типу, незамітний калькулятор. Це дуже файно. І останнє, це просто подивіться на цю красу. Ті-да-да-да.
Та-дам! Хто знає, це той самий крабик. Ну, просто дуже гарний крабик. Зараз я буду собі от робити щось. Зараз буду, коротше, пробувати. Дуже прям просто такий гарний. Кстати, до речі, моєї сестри. А, і це ще не все. Моєї сестри теж є десь такий крабик, не знаю. І ще я ще собі купила, дивіться, який гарний бантик на завтра. Такий гарнесенький бантик. Просто дуже гарний бантик. Ось такий от. Я це бачу, як робить моя двоюрідна сестра, тому зараз будемо якось пробувати щось зробити. Зараз знімаю хвостик. Так, я зняла хвостик, зараз трохи ще ще волосся, то воно вроде не то. Так, я вже розчесала, і зараз буду все перетворювати. З такого хоп. Так, коротше, друзі, я вже заплела. Отак, коротше, воно має виглядати. Щас собі тільки що плела, типу, коротше, було мальвінку. Вот, і це дуже-дуже гарно з мальвінкою, дуже гарно дивиться. Але мені трохи буде завтра мені фізкультура, мені буде трохи, ну, незручно, коротше, бути в ньому. Вот, тому я залишаюся, коротше, залишаюся в ньому. Ну все, друзі, я думаю, можна вже закінчати цей вели... ну, великий, думаю, можна влог сказати. Я е, до кінця не буду до зав... ну, до сьогодні вечором, вот, тому що в мене ще буде урок, я можу забути. Тому зараз закінчаю це відео, поки що кизяк, друзі, всім пока.